Вітаю вас, шановні садівники та городники. Я маю багатий досвід посадок цибулі під зиму, тому зараз швиденько вам розповім, коли та як саджають цибулю під зиму і які сорти краще вибирати. Та по-перше, чому цибулю садять під зиму? Які в цьому є плюси? По-перше, осінні посадки менше страждають від цибулевої мухи і хвороб. Це моє особисте спостереження. Далі, озима цибуля рушає в ріст ранньою весною і дозріває раніше, ніж та, яка посаджена навесні, вже в липні. Укорінюється вона восени, навесні міцна і загартована, вона краще чинить опір паразитам. Та плюс менше за часом сидить у грядці, отже, і атак шкідниками та грибками зазнає на собі менше. А ще восени часу у нас більше, і можна і цибулею зайнятися, добре грядку підготувати. Під зиму садять дрібноту, тиканку, яка до весни вдома не долежить, висохне. Які цибулини саджають під зиму? На посадку слід обирати виключно здорові цибулинки, без ознак фузаріозу чи інших захворювань. Засохлі, деформовані, пошкоджені, пророщені, з нальотом і наявністю гнильних процесів потрібно зразу виділяти при сортуванні сіянки. Далі, де саджати? Пам'ятайте, цибулю не вирощують у низинах, у підтоплюваних місцях і на грядках, які розташовані у місцях близького залягання ґрунтових вод. Оскільки цибулини, як і часник, не переносять застою води в ґрунті, то на таких городах потрібно облаштовувати високі грядки, висота не менш двадцяти сантиметрів. Цибуля, як і часник, дає максимальну врожайність на добре освітлених та сухих грядках. Далі, які сорти цибулі успішно вирощують посадкою під зиму? Я найчастіше беру радар, він призначений для посадки під зиму. Але так само добре зимують та ростуть і дають великі головки ще Шекспір та Стурон. Далі, коли садити? Цибулю сіянку під зиму садять пізніше озимого часнику, бо цибуля проростає вже при плюс чотирьох, плюс п'яти градусах. То садити цибулю під зиму треба, коли температура триматиметься на невеличкому плюсі, десь плюс один, плюс три.
Посадка сильно завчасно, у вересні чи в, чи в жовтні – це одна з причин, через яку цибуля під зиму у багатьох не росте. Бо у теплі вона проростає ще до зими і вимерзає. Я роблю так. Ще коли тепло, зараз восени, готую грядки для часнику і цибулі. Сію сидерат, а перед посадкою вношу попел і перекопую. Навіть борозди можна заздалегідь нарізати, щоб потім у холоді менше возитися. Глибина борозд стандартна – п'ять сантиметрів. Після посадки зверху ще такий шар мульчі укладаю. Це той же сидерат, трава чи тирса. Далі. Грядки підготувала і поглядаю на термометр за вікном. Чекаю потрібних температур. Плюс два, плюс три вдень, а вночі можуть бути і заморозки. І саджаю. Найчастіше це період середина чи кінець листопада, але дивіться на погоду у своєму регіоні. Я саджаю за місячним календарем і у дві тисячі двадцять третьому році вже собі виписала сприятливі дати для посадки цибулі на спадаючому місяці. Це дати дев'яте, десяте та одинадцяте листопада. Те, це спадаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, можна саджати, він дає врожай, що довго зберігається, а також стійкість до хвороб та шкідників. І ще дві дати – це двадцять дев'яте та тридцяте листопада, спадаючий місяць у раці, теж родючі, продуктивні дні, у саджанців розвивається гарне коріння, врожай буде рясним і цибулі добре перенесуть зиму. Тож в ці дати я буду саджати. До речі, всю осінь до посадки часник і цибулю-сіянку я зберігаю на холодній веранді, не вдома. Тоді вони виходять загартованими і пристосованими до холоду, не страждають від різкого перепаду з тепла в холодну землю. Перед посадкою цибулю я замочую. Щоб знизити ризик ураження цибулин нематодою, я готую сольовий розчин. Одну столову ложку солі розчиняю у літрі прохолодної води. У цю рідину поміщаю сіянку десь на півгодинки. Далі просушую та саджаю. Після посадки укладаю на поверхні цибулевих грядок товстий шар органічної мульчі, десь п'ятнадцять сантиметрів. Підійде і сидерат, і солома, і сіно, і пріла тирса, і опале листя, і компост, і перегній. Мульчувальний шар не тільки попередить оголення та ерозію ґрунту, а й утеплить посіви, а також захистить від промерзання ґрунту в будь-які морози, якщо вони будуть. Мульча відмінно затримує сніг на грядках, особливо з бортиками. Але ж, що більше снігу розтає навесні, то й краще живлення отримають рослини. А навесні мульчу я не прибираю, і пір'я цибулі з легкістю пробиває навіть залежалий за зиму шар листя. Отак от. Отакі мої секрети посадки цибулі під зиму.